Продається двохкімнатна квартира в Пісочині, мікрорайон Мобіль, розташований всього за 15 кілометрів від Харкова. Район має розвинену продуману інфраструктуру та знаходиться в екологічно чистому і мальовничому місці. Поруч сосновий ліс і річка Уди, що створює ідеальні умови для життя та відпочинку. Для мешканців мікрорайону доступні ліцей «Мобіль», підземний дитячий садок, сучасний фізкультурно-оздоровчий комплекс «Мобіль», магазини та супермаркети, відділення банків, пошти, аптеки. Зручне транспортне сполучення – це регулярні маршрути до терміналу на Холодній Горі. Загальна площа квартири 54 метра квадратних, третій поверх із 9, дві окремі кімнати, санвузол роздільний, квартира з косметичним ремонтом, меблі та техніка залишаються, квартира утеплена. Ця квартира – чудовий варіант як для власного проживання, так і для оренди. Житло в передмісті Харкова – ідеальне поєднання спокою селища та зручного доступу до міста.